Всім привіт! З вами я, Анастасія, компанія MEZANMI, і сьогодні у нас масаж. Масаж побудований на основі масажу Асахі, це японський масаж, але ми адаптуємо дану техніку під наші потреби, під потреби українських дівчат. Тож, наносимо гель Абсолютний ліфтинг і починаємо працювати вниз по шиї, надключичні та підключичні лімфовузли і заходимо глибоко в шию. Далі повторюємо другий раз. Захоплюємо шийно-комірцеву зону, спинка при цьому витягнута, взагалі все тіло має бути розслаблене, спускаємося вниз, нічого не перетискаємо і спускаємось в декольте. Я буду виконувати по 3 повтори, але можна виконувати по 5, по 7 повторів, в залежності від кількості вільного часу. Сам масаж можна проводити щодня, вранці або ввечері. Якщо ви зранку прокинулись і бачите, що трохи є якийсь набряк і не встигаєте зробити процедуру з апаратом, то дуже добре буде, якщо ви зробите процедуру з гелем хоча б 5 хвилин. Далі піднімаємося поверхами вище, тобто будемо працювати з овалом, далі підтягувати кути рота і взагалі всю цю зону щічок, потім пропрацьовувати середню частину обличчя, тобто будемо моделювати щічки яблучка, зона орбітальна та зона лоба. Додаю гель, наношу його саме по контуру, по верхній частині нижньої щелепи і по нижній частині нижньої щелепи. Тобто ось наша зона, з якою ми працюємо. Додаємо гель за потреби, щоб добре було ковзання. Тут фіксуємо пальці повністю на підборіддя і так добре притискаємо, щоб ви нібито відчули, як оця зона, вона аж трішки починає пульсувати. Тобто прискорюємо кровообіг в цій ділянці і знімаємо гіпертонус. Я поки помовчу. Далі розвели пальці вилочкою, пішли за вухо і вниз спустилися по шиї. При тому я трішечки роблю натиск, але ви орієнтуйтесь по собі, бо якщо ви робите зранку це і лімфа, скажімо так, трохи застоялася за момент сну, то краще не робити сильного натиску, але ви орієнтуєтесь по своїх відчуттях. Другий раз повторюємо. Нібито повністю піднімаємо всю нижню щелепу, трішки притискаємо даною частиною долоньки овал, пальці з вилочкою заведені за вуха і спускаємося вниз. Третій раз повторюємо.
Коли розводите руки, плавно рухайтесь і так нібито ніжно обнімаєте своє обличчя, але при тому підтягуєте ось цю ділянку та спускаєте ручки вниз. Далі я беру трішки більше гелю, так як буду працювати зі щічками, і вже трішки буду заходити під очі. Також по шиї додаю, бо всі лімфодренажні лінії якраз будуть йти в нас вниз. Тут піднімаємо кути рота, але ми їх піднімаємо так, щоб захопити зону депресора, тобто цю ділянку. Але саме фіксуємо пальці ось біля кутів рота, піднімаємо щічки, такого хом'яка робимо. Далі розводимо і обережно ручками обіймаємо своє обличчя і знову таки заводимо вилочку і заходимо, знаєте, нібито аж скальп намагаємося підняти собі. Знову таки спускаємося в трапецію, в зону трапеції, в комірцеву зону і вниз. Другий раз повторюємо, починаємо від депресорів, тут добре фіксуємося, робимо хом'яка. Трішки мізинчиками піднирюємо нібито підвиличні м'язи, підвиличну кістку, якщо так можна сказати. Третій раз повторюємо. При цьому знімаємо спазм у жувальних м'язах і спускаємося вниз. Далі піднімаємося трішки вище, до крила носа. Якщо гель трішки вже засвоївся, біля крила носа фіксуємося і такі, наче як оскал у песика робимо. Чуть-чуть попульсували біля крил носа, але не сильно, бо тут виходять також крупні лімфоколектори проходять. А далі розвертаємо пальці і ніби так легкою вібрацією протягуємо руки до скроневої зони. Потім ручки розвертаємо і опускаємо вниз. Другий раз повторюємо. Спочатку злегка прокручуємо біля крил носа, потім розвертаємо руки, при цьому у вас плечі розслаблені, спина розслаблена, нічого ніде не затискаємо. Якщо у вас тут збирається валік, Ну, тобто так щочка нібито заходить над носогубною складкою, можна злегка такий перебор виконати. А далі протягуємо, робимо щічки яблучка, як я говорила на початку. Тут пальчики розвертаємо і спускаємо вниз. Ще раз. Можете зразу спочатку починати так, але краще нібито як підняти повністю всю щічку, як я казала, зробити такий злегка оскал, кругові рухи, розвернули і розтягуємо по зоні вилиць. Вилиці скули. Тут скронева зона і вниз. Далі працюємо з параорбітальною зоною та зоною лоба. Наношу гель. Тобто я наношу гель не одразу на все обличчя, а по зонах, з якими пропрацюю, так як це ми робимо під час апаратних методик. Наношу по нижньому повіку і обов'язково захоплюю верхнє повіко. Ніс. Починаємо з кінчика носа, піднімаємо його, такого начебто як такого рожеве поросятко робимо, п'ятачок. Піднімаємо лоб, розводимо руки і спускаємося вниз. Знову з кінчика носа. Піднімаємо лоб, верхні повіки і спускаємося вниз по шиї. Заходимо в комірцеву зону, коли спускаємося вниз. Піднімаємо лоб, верхні повіки, розводимо пальчики, спускаємося вниз. Легкий лімфодренажно-вібраційний прохід по лобові, для того, щоб зменшити набряки верхніх повік, особливо, можливо, вранці це турбує декого. А далі пропрацьовуємо параорбітальну зону. Додаємо гель. І тут ми будемо пропрацьовувати на підтяжку верхніх повік і на те, щоб зменшити набряки та зморшки навколо очей. Отже, для того, щоб підтягнути повіко, одну ручку встановлюємо на лоб таким чином, а далі три пальчика іншої руки фіксуєте в кістковий край орбіти, але при цьому не робимо якусь там складку, залом над брівкою, а ми розтягуємо і притискаємо шкіру до кісткового краю піднімаючи повіко. Піднімаємо хвостик бровки і по нижньому краю, увага, один палець фіксується біля крила носа, решта два, які вище над ним, протягуємо і модулюємо щічки яблучка та пропрацьовуємо зону, де збирається набряк. Суфи називають або маляри ще таким чином. Повторюємо ще раз. Можна прямо від кінчика носа йти. Ліфтинг гарантований. По-перше, самі рухи дуже класно працюють на підтяжку із підбрівки. Всі рухи йдуть. По-друге, гель Абсолютний ліфтинг. Він добре підтягує, освітлює шкіру і зменшує зморшки. Третій раз повторюю. Тобто ставимо не на очне яблуко, на м'яку його частинку, а на кістковий край орбіти. Підняли і зафіксували біля зони росту волосся. При цьому у вас тут не затиснуто, нічого не перетискаєте, все розслаблено повинно бути. І трохи злегка вібраційно йдете по щітці. Якщо не виходить вібраційно, можна просто пройти гладенько. За останнім повтором трішки розтягуємося. Може трошки прохрустіти в комірцевій зоні, але не потрібно цього боятись, різких рухів не робимо, при цьому до комфортних відчуттів. Те саме повторюємо з протилежного боку. Додаю гель. Я вже прямо відчуваю, як все підтягується. Ух. І повторюємо. Одну руку фіксуємо, іншою підтягуємо протилежною. Такими перехватами піднімаємо верхнє повіко, хвостик брівки, розгладжуємо скроневу зону і вібраційно протягуємо і щічку, і зменшуємо набряки та лімфатичний застій в зоні нижніх повік. Так розмашисто йдемо і вниз можна зігнати в комірцеву зону, розтягнути. Це допомагає зранку організму повністю проснутися, пробуджує не тільки шкіру, а весь організм пробуджує. І розтягуємо. Якщо важко вібраційно, повторюю, так можна лінійно. І нахиляємо, трішки тягнемо голову в протилежний бік, розтягуємо.
Для моделювання контурів будуть наступні рухи. Додаємо гель і витягуємо від зони, ось вона ключиця, витягуємо від надключичної ямки такими швидкими моделюючими рухами. При цьому можна пропрацьовувати середню третину обличчя, там, де знаходиться щитовидна залоза, але при цьому не сильно натискаємо на анатомічні структури в центральній частині шиї. Наша задача – підтягнути, пропрацювати платизму, покращити кровообіг в цій зоні і змоделювати чіткі контури обличчя. Коли ми протягуємо, зверху фіксуємося і натискаємо пальчиками. Після цього додаємо гель Абсолютний ліфтинг щільним шаром і залишаємо його попрацювати в якості маски на 10 чи 20 хвилин. Знову ж таки, залежить від того, скільки часу ви маєте. Не обов'язково приймати горизонтальне положення. Якщо, знову ж таки, ви хочете полежати з маскою, можна прилягти, це буде ще краще. Але можна з цією маскою піти зробити легеньку зарядку для решти частин тіла, або випити чашечку кави, чаю та збиратися далі по своїх справах. Після цього ми гель змиваємо і в завершенні наносимо мезоконцентрат та крем Абсолютний ліфтинг для фіксації результату. Ви красуні, ефект дуже довготривалий і вам сподобається буквально після першого застосування.